Всеукраїнська щорічна благодійна акція «Серце до серця», яка проводиться вже вшосте, цього разу буде присвячена збору коштів для допомоги дітям, хворим на цукровий діабет. Організатори акції планують її проведення з 1 по 15 травня. Основна мета – закупити інсулінові помпи, які необхідні маленьким дітям, що хворі на цукровий діабет.
Маленька дитина, вона не в змозі сама контролювати, в принципі, рівень глюкози. Їй постійно потрібно робити такі тестування глюкометром, вимірювати дозу цукру в крові, і від цього залежить доза інсуліну, яку потрібно цій дитині вколоти.
Вартість однієї помпи від 2000 доларів. У минулому році в ході акції «Від серця до серця» залучили близько 50 тисяч волонтерів, зібрали майже 3,3 мільйони гривень. Зокрема, у Чернігівській області майже 93 тисячі. Ці гроші передані в дитячі неонатальні центри для новонароджених з різними вадами.
Ця акція згуртує навколо себе небайдужих людей, які мають щирі серця і які зможуть за допомогою, хай невеличкої суми коштів, яку вони вкладуть в цю акцію, все ж таки протягнути, як ми кажемо, руку допомоги один одному і від свого серця часточку тепла передати до серця тієї дитини, яка потребує цієї допомоги.
Фіналом цьогорічної акції стане телемарафон на трьох центральних каналах. 14 або 15 травня під час прямого включення з місця проведення фіналу підрахують та оприлюднять суму зібраних коштів.